І зараз ми виокремили три напрями, про які я коротко хотів би вам повідомити. Мої колеги про це більше розкриють детально. Перший напрям – це багатофункціональні мобільні електричні засоби. Питання в тому, що сьогоднішня техніка, яка стає більш потужною, більш дорогою, дуже важливо, щоб вона могла виконувати чим більше операцій, мати більш високе річне завантаження. Над цим питанням в інституті працювали раніше. Були спроби наверстати, як кажуть, на етапі, коли були розробки українського вітчизняного зернозбирального комбайна, тому що, розумієте, комбайн він використовується не тривалий час, і коли 8 місяців він простоює або більше без роботи, це заморожений капітал. Ці роботи були проведені, були отримані відповідні результати, але ми все-таки, скажімо, вперлись в проблему, що багатофункціональність його вона в певній мірі обмежена. Після цього були проведені відповідні роботи вивчення стосовно других можливих напрямів. І, скажімо, із того можливого, що є в Україні, ми звернулись до ПАТ «КрАЗ», з яким вдалося попрацювати і вийти, будь ласка, наступний слайд, і вийти на рівень технічного засобу, який дійсно є багатофункціональним і виконуються, скажімо, різні сільськогосподарські операції. Робота над цією тематикою приводить до того, що ми відчуваємо, наскільки стирається грань з точки зору виконання технологічно-транспортних операцій між трактором і автомобілем. І ще в наступному я покажу, наскільки зараз ці позиції зближаються. В цілому кажучи про багатофункціональний мобільний електричний засіб, будь ласка, наступний слайд, ми вважаємо, що в перспективі це повинна бути енергетична платформа, на якій буде рама, яка буде переміщатись в будь-яку точку цієї платформи, і ми зможемо відповідним чином мати агрегатування і з комбайном, і з відповідними сільськогосподарськими машинами та інше, тому що ті елементи, які зараз впроваджуються, вони дозволяють рішати питання дистанційно, оперативно. І зараз для того, щоб ми могли деякі моменти детальніше вам подати, я запрошую до слова доктора наук, завідуючого відділом нашого інституту. Погорілий Сергій Петрович.
Доброго дня, шановні колеги. З розвитком технічного прогресу трактор як енергетичний засіб для виконання сільськогосподарських операцій втрачає свою монополію. З'явились нові багатофункціональні мобільні енергетичні засоби, які можуть ефективно використовувати як на виконанні технологічних операцій в полі за тягово-приводною концепцією, так і на транспортних операціях. Да, виконання технологічних операцій обмежується відносною невеликою швидкості руху тракторів та плечем переїзду. При збільшенні відстані транспортування більше 5 кілометрів витрати пального значно зростають в порівнянні з вантажними автомобілями. Будь ласка, другий слайд. Да. Трактори в більшості випадків мають транспортну швидкість 30-40 км за годину. Одиничні екземпляри мають транспортну швидкість 60 км за годину, але при цьому сільськогосподарські машини, які агрегатуються з ними, зокрема розкидачі добрив, оприскувачі, мають обмеження щодо транспортної швидкості, яка становить 15-20 км за годину. Винятком є двовісні причепи, вони мають 30 км за годину. Тому транспортна швидкість руху машинотракторного агрегату обмежується транспортною швидкістю причепної сільськогосподарської машини. Виникає необхідність створення таких МЕС, який не матиме згаданих недоліків. Наступний, будь ласка, слайд. Якщо таке створення МЕС здійснювати шляхом модернізації, наступний, модернізації трактора, то це призведе до значних змін його конструкції, зокрема підвіски для гасіння нерівності дороги, системи керування, збільшення повздовжної бази, трансмісії, гальмівної системи та інших вузлів. Вартість такого трактора збільшиться в декілька разів в порівнянні з існуючими моделями. Використання автомобільного шасі підвищеної прохідності на виконанні сільськогосподарських технологічних операцій дасть можливість вирішити згадану проблему з меншими витратами. Будь ласка, наступне. Ну, у світі ви знаєте, що робиться в цьому напрямі. Було заводом «Мерседес» було створено мобільний енергетичний засіб «Унімог», який використовувався як у військовій сфері, так і в комунальній, і в сільськогосподарській також промисловості. Наступне. Були спроби автомобілів зробити на базі автомобілів МАН, завод КАМАЗ, Урал також створювали зразки для автомобільних шасі, які можуть використовуватися в агропромисловому виробництві на виконанні різних технологічних операцій. Наступне, так. Нашим інститутом спільно з ПРАТ «АвтоКрАЗ» також було створено дослідний зразок мобільного енергетичного засобу МЕС-330 «Автотрактор» на базі шасі КРАЗ 6322. Ні, назад. Ну, вже. Ну, модельний ряд заводу має і інші зразки, наприклад, 6511 – це безкапотний варіант, це коротша база, і трьохосний, і також є і двохосний 5401. Ну, наступний тоді. МЕС має масу 1,7 тонни, потужність двигуна 330 кінських сил, максимальну швидкість руху 60 км за годину.
Ну, Степан, повинно відео піти. Ні, назад, назад. Не йде відео щось. І на раму МЕС є можливість встановлювати місткості з технологічним матеріалом масою до 10 тонн. З задньої частини встановлюється начіпний пристрій, за допомогою якого, відео пішло, за допомогою якого можна агрегатувати як причіпні, так і начіпні сільськогосподарські машини та знаряддя. Встановлено вал відбору потужності, який має частоту обертання від 1000 до 540 обертів за хвилину. МЕЗ обладнаний централізованою системою контролю тиску в шинах коліс, що дозволяє знижувати тиск під час виконання сільськогосподарської операції в полі до 0,8 мегапаскаль та збільшувати його до рекомендованих значень на транспортних переїздах, а також регулювати його в процесі виконання технологічної операції при зменшенні у кузові маси технологічного матеріалу. МЕЗ обладнаний мостами з міжколісними і міжмостовими блокуючими диференціалами, що дає можливість отримати найвищі тягові показники при блокуванні диференціалу на тягових операцій, а розблокований диференціал унеможливлює появу перезатних потужностей. Наступний, будь ласка. Також нам було проаналізовано, яких операцій технологічних може використовуватись МЕЗ. Це і внесення добрив, органічних, мінеральних, транспортні операції, ґрунтообробні операції, операції для внесення аміачної води, внутрігрунтового внесення. Це в цілому майже 80% технологічних операцій, які виконуються для виробництва продукції рослинництва. Наступний. На даний час виконується виробнича перевірка МЕЗ 330 автотрактор з сільськогосподарськими машинами та знаряддями. Наступний, будь ласка. Зокрема, це розкидач мінеральних добрив із плугами гектар тисячі, Лемкін, дисковими боронами БДТВП 3,8, БДТ-7, агрегатом для передпосівного обробітку ґрунту Катрас 6000. Загалом було оброблено біля 1000 гектар землі.
Польза человек, который
За результатами випробувань встановлено, що витрати пального ґрунтообробних агрегатів на базі МЕЗ за умови забезпечення глибини обробітку ґрунту та швидкості руху знаходяться на рівні агрегатів, змонтованих із згаданих знарядь та тракторів відповідного тягового класу.
Спасибо, потому что тебе дома.
Агрегати для виконання транспортно-технологічних операцій, таких як внесення органічних добрив чи органічних чи мінеральних добрив, мають значні переваги з аналогічними агрегатами на базі трактора завдяки високій транспортній швидкості руху, що дає можливість використовувати прямоточну схему, склад поля на внесення твердих та рідких органічних добрив і мінеральних добрив, що значно зменшує витрати на виконання згаданої операції. При цьому зникає потреба у використанні додаткових технічних засобів для транспортування та перевантаження технологічного матеріалу.
Наступна, будь ласка. Зверніть увагу, на даному слайді наведена вартість енергозасобів. Наш МЕС 330, він має таку вартість, як і трактор ХТЗ 172-21, але у трактора ХТЗ 172-21 потужність двигуна всього становить 160 кінських сил. Якщо порівнювати по аналогічні по потужності двигуна, це трактор К-744 або Фендт 938, то їхня вартість в 1,8 та 3,2 рази більше, ніж нашого МЕС. Наступний, будь ласка. Аналогічним багатофункціональним МЕС, але вже тягового класу 1,4,2, нами було створено в нашому інституті, але на базі автомобіля ГАЗ-66. Будь ласка, наступний. Який на даному етапі випробовується з різними технологічними машинами та знаряддями. Завдяки багатофункціональності МЕС типу автотрактор його можна використовувати майже цілий рік, що дасть можливість зменшити номенклатуру та вартість технологічного парку машин господарства, а також собівартість виробництва продукції рослинництва. Ну, в подальшому просуванні зазначеного технічного засобу пропонуємо вам долучитись до покращення конструкції МЕС типу автотракту, створенні нових чи конверсії серійних зразків сільськогосподарських машин для агрегатування з ним, та також із інших питань. Будемо вдячні за співпрацю. Дякую мене. Все, Валерій Васильович, можливо, дамо слово Сергію Вікторовичу до нього, як представнику заводу.
Я коротко інформувати учасників вебінару про те, що ми є єдиними виробниками вантажних автомобілів в Україні. Ми це завжди підкреслюємо, з повним циклом виробництва від розробки, проєктування, випробування, постановки на виробництво, виробництво і гарантійний сервісний супровід. Тому ми вважаємо, що автомобілі КрАЗ мають право бути в Україні, масово випускатись і бути застосовані у всіх галузях народного господарства. Але ми бачимо засилля іншої автомобільної техніки на дорогах, на полях, тому в цих ринкових умовах, звичайно, треба боротися. І генеральний директор Черняк Роман Євгенович, він дуже приділяє увагу до цього напрямку, який ми з вами опрацьовували, автотрактор. І ми маємо бажання працювати далі. Я хотів сказати, що історично ми автомобілі завжди випускали різного призначення. Це самоскиди, там, які могли застосовуватися в в аграрному виробництві, бортові і інші автомобілі. Ми створювали спеціальні моделі, які ми називаємо буряковози, зерновози і інші моделі для роботи в аграрному секторі, і проводили їх випробування в дослідницькому інституті імені Погорілова. Але, на жаль, не було централізованих закупівель через аграрне відомство. Але ми такі автомобілі випускали для замовників окремих, як в Україні, так і в інших різних країнах. Є публікації з цього приводу в журналах «Техніка, технологія АПК», «Автошляховик України», «Автомобільна промишленість», в різних збірниках наукових праць ваших установ, нашого Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Але ми виробничі підприємства, для нас головне автомобілі випускати. Будуть замовлення, ми всі зусилля докладемо для того, щоб цю продукцію створити під замовника і випускати. Тому все упирається в те, що нам потрібні замовлення. Той напрямок роботи, який Сергій Петрович Погорілий тільки що доповів, звичайно, там ваша, його і ваша участь найбільше. Ми шасі під це дали, але ми можемо створити шасі, яке буде більш підходяще для цієї техніки. Ну, ми це з вами обговорювали і на науково-технічній раді нашого підприємства також озвучували. Але потрібні конкретні замовлення, немає можливості ці зразки робити просто, щоб для напрацювання. Це те, що я хотів сказати коротко. Дякую за запрошення брати участь у цьому вебінарі і дякую за увагу.